Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Про цікаві події наступного тижня. другого березня – прощена неділя, сиропусна неділя, Всесвітній день працівників цивільної оборони. третього березня – Всесвітній день дикої природи. шостого березня – Всесвітній день дитячого телебачення і радіомовлення, День боротьби з глаукомою. сьомого березня – День подяки співпрацівникам. восьмого березня – День землевпорядника, День боротьби за права жінок, День весни і миру. дев'ятого березня – День народження Тараса Шевченка. А в ці дні народилися. третього березня минає триста сорок п'ять років від дня народження Йосафата Кунцевича, українського церковного діяча, письменника, святого Української греко-католицької церкви. Народився в місті Володимирі на Волині. четвертого березня минає двісті десять років від дня народження Михайла Вербицького, українського композитора, священника, автора українського славня, гімну України. Народився в Надсянні. четвертого березня минає сто п'ятдесят п'ять років від дня народження Євгена Патона, українського вченого в галузі електрозварювання та мостобудування. Народився в місті Ніца, що у Франції. п'ятого березня минає сімдесят п'ять років від дня смерті українського військового та політичного діяча Романа Шухевича, псевдо Тараса Чупринки. Народився у Львові. сьомого березня минає сто дев'яносто літ від дня народження Василя Симиренка, відомого як Великий Хорс, українського підприємця, цукровара, вченого, найкращого мецената Києва та української культури, доброчинця. Народився у Млієві на Черкащині. двадцять четвертого лютого минуло дев'яносто п'ять років від дня народження Михайла Михайловича Нечая, українського мольфара. Народився в селі Верхній Ясенів, що на Гуцульщині. двадцять п'ятого лютого народилася Наталя Лемішка, українська оперна співачка, актриса Тернопільського драмтеатру, співачка Тернопільської філармонії, викладачка Тернопільського національного педагогічного університету. Народилася на Львівщині. четвертого березня народився Михайло Ратушняк, український підприємець, громадський діяч, меценат. Народився в Тернополі. В ці дні святкує Свій ювілей український підприємець будівельної галузі, керівник товариства «Креатор-Буд» Ігор Гуда. п'ятого березня вісімдесятип'ятилітній ювілей відзначає Христина Степанівна Капітан, народна цілителька. Знай наших. Василь Федорович Симиренко, здобувши поважну освіту, грамотний та мудрий від природи, повернувшись із Франції, очолив сімейну фірму, згодом відмовившись на право спадщини, покидає родовий маєток у Млієві і купує руїни старої державної цукроварні на Канівщині і відновлює її на позичені гроші, досягає величезних прибутків, стає дуже заможньою людиною. Його продукція, українська пастила, мармелад, експортуються за кордон. Дбає не тільки про технічне вдосконалення виробництва, але й про достатній культурний розвиток населення. У Сидорівці, де діяла його цукроварня, відкрив дві школи – ремісничу та сільськогосподарську, де викладали виключно українською мовою. Любив театр і на Сидорівській цукроварні організував аматорський театральний колектив, що був найкращим в Україні. До трупи входили, окрім місцевої молоді і робітництва, Михайло Старицький, Марія Заньковецька, Ганна Борисоглібська. Ще з молодих літ був членом Київської старої громади. Попри заборону всього українського, власним коштом підтримував ряд українських газет і часописів «Рада», «Громадська думка», «Україна», «Літературно-науковий вісник». Коштами Василя Симиренка без розголосу було видано кілька видань Кобзаря Тараса Шевченка, допомагав окремим письменникам. Подарував сто тисяч карбованців золотими дядькові Лесі Українки Михайлу Драгоманову на будівництво друкарні в еміграції в Швейцарії і на будинок наукового товариства імені Тараса Шевченка у Львові. Оплачував бібліотеку і конспіративні квартири для студентів Київської семінарії. Розповсюджував українську книжку серед селян. У Симиренка не було дітей, і всю свою спадщину, що оцінювалась у е, десятки мільйонів карбованців, заповів дружині Софії, а після її смерті майно мало перейти до членів комітету на українські справи. А членами комітету були Володимир Антонович, археолог, Микола Лисенко, композитор, Лев Симиренко, брат, відомий садівник, Михайло Грушевський, Євген Чикаленко. Прожив вісімдесят років. Поховано на Аскольдовій могилі в Києві. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Перший тиждень весни буде проходити на зростаючому місяці, шосте, сьоме березня дні напружені, всі інші середні. Перша чверть місяця припадає на шосте березня. Овен, цього тижня ви відчуєте бажання зайнятися чимось активним, можливо, фізично складним або навіть позмагатися. Це може бути інтенсивне тренування, виклик або участь у командній грі. Телець. На вас чекає зустріч з кимось особливим, і стосунки, які виникнуть із цієї зустрічі, чи то дружба, чи то кохання, чи то навіть поява нового члена сім'ї, будуть сповнені любові і триватимуть усе життя. Близнята. Варто приділити увагу не тільки своєму власному добробуту, а й щастю того, хто вам дорогий. Разом зробіть щось особливе і незабутнє, що може мати вплив на ваше життя. Рак. Цього тижня варто віддатися течії, відмовтеся від упереджених очікувань і просто дозвольте собі йти в потоці, звертаючи увагу на знаки. Лев. Проводьте час разом із рідними, вирушайте в подорож, купіть їм частування, просто поспілкуйтеся або запропонуйте пораду і допомогу. Діва. Цього тижня дівам варто зосередитися на творчості. Дайте своєму розуму щось творче, і ви відчуєте, як повертається гармонія і спокій. Терези. Терези часто адаптуватимуться під інших, витрачають багато енергії та дипломатичність. Саме зараз зосередьтеся тільки на собі. Скорпіон. Цього тижня ви відчуєте бажання щось переробити, оновити та зробити яскравим. Це може бути кімната для когось із сім'ї, сад, громадський простір для сусідів, командний проект на роботі або щось, що стосується вашої спільноти. Стрілець. Люди прислухаються до вас, тому що ви щирі, відкриті і говорите прямо, але водночас можете допомогти уникнути конфліктів. Цей дар буде особливо корисним для вас цього тижня. Козоріг. Козорогам вкрай потрібна перерва, повноцінний відпочинок і ментальна детоксикація. Знайдіть хоч трохи часу для цього на майбутньому тижні і обов'язково зробіть це. Водолій. Саме зараз вам доведеться боротися. Використовуйте свою енергію і креативність для поширення інформації про речі, які, на вашу думку, важливо донести до людей. Риби. Цього тижня надайте підтримку тим, хто вам дорогий і хто зіткнувся з втратою або горем. Ви розумієте людей на глибокому рівні часто краще, ніж вони самі розуміють себе, і завжди знаєте, що сказати або зробити, щоб допомогти тим, хто переживає біль. Побачимось!